Добрий день, студія. Сьогодні хочу показати вам бій на суперконю. Британський тяжик десятого рівня закинув у нас на ласфіль. Дивлюся, тут в п'ятдесят Б не всі вальти в колоді. Що він тут зі своїм барабаном буде робити? Я не розумію. Але зараз час покаже. От він викатується, першу тичку дав. Кидешиться арта, другу тичку дав, третю, четверту. Все, він киде. Хотів дати каток критану, мабуть, на закалки там катає пацан. Зараз кидаю ще раз в каток, на цей раз каток вже злітає. У нього сто шістдесят хп залишається. КПЗ його дофармлює. Тут у нас ще фошик залишився. сто п'ятдесят п'ять, не хочеться танчити на сімсот п'ятдесят. Моя будка ще для інших ударів знадобиться. Союзничок розмінірував фошика. Дали пайку у відповідь. Хочу тут якось акуратно на пікселях повицілювати йому командирки. Не виходить. Знову хочу тут щось вицілити. Вицілюю, даю тичку. Ну, думаю, зараз буду розбирати потихеньку. А мікс, міньор номер два. Ну, чітко, чітко. Уїхав дати тичку, щоб потеряти тисячу триста хп. Ну, це ж геніально. У нас вся тіма на початку бою практично вся поїхала, танків десять направо. І, як бачимо, справа вже М сто три на каліні. Геніально. Ну, я думаю, тут хоча б дати тисячі там три. Було б чітко. Вицілю командирку Вазіку, не пробиваю. Вазік дає мені ще одну тичку. Добираю бутилку, це святе. Тут вирисовується леопард. Думаю, ну все, це відстань, вибачте за мат, зараз буде заткніть дітям уші. Це відстань між пиздою і сракою. Я не знаю, куди я заїхав, але заїхав. Кобра фокусить на мене, даю кобрі каток. Вазік вже зарядився. Танкую одну. Вицілюю йому під башту, закидую. Вазік киде, можна дати ще одну йому тичку. Кидаю, але він довертає башню, ловлю від фоша, думаю, ну все тут ГГ. Нічого не вийде вже в цьому бою толкового. Надо їхати закривати леопарда, тому що він дасть просратися нам всій команді. У мене залишається двісті хп. Я леопарду на тичку. Арта дає йому стан, і я тараном, чисто як такий мужицький конь, забацав його. Залишається двісті хп, чотири тисячі дамагу. І треба бійця якось витягувати.
Я розумію, що Фош, він десь далеко. Союзники Вазіка у нас на каліні, там в теорії залишився тільки Т тридцять міг відтягнутися. Вицілюю командирку Вазіку. Дав тичку. Вицілюю другу. Дав тичку. Ну, так по методичці ми хочемо розфармити Вазіка, але сто дев'яносто хп, пацани, це будь-який шальний снаряд мені командирку, маску, під маску. І все, я вже з апостолом Петром замалюю гріхи. Вицілюю леопарда, кидаю в леопарда. Дивлюсь, у нас там є кому дефить базу. Хочу ще раз кинути леопарда, летить мимо. Це класика. Базу, в принципі, дефить є кому, у нас тут е, союзники вистачає. Можемо повоювати ще, по ПВПшиться з пациками. Вони засейвились від мене. Тут Т тридцять. Нормально вицілюю, кидаю, летить в землю. Це вже вісімдесят шостий снаряд, який полетів куди-небудь, аби не в ціль. Вицілюю ще раз Т тридцять. Даю пробиття. Найс. Тим часом у нас вже шість тисяч урона. У союзників ХП не так багато. У ворога на п'ять тисяч більше. Ну, насправді трохи менше, тому що оці за відмальовкою були, там не враховується їх ХП. Але бій видався цікавим. Я приймаю вольове рішення камбекнуть на базу, поки вони засейвили всі і не світять мене на перекатки. Тут я трохи прискорив, напевно. Ос- особливо дивитися нема на що. Чусь волосики назад, Чарфутюр хоче залишитися тут посвітить. Я йому мансую: братульок, не твоя позиція. Від'їдь лучше. Ну, він в кращому випадку дасть тут тичку і засвітиться. І відкисне. Ну, класика. Я заїхав в тилову засідку. Вичікую супротивників. Дивлюсь, нас вже підпушують нашу базу. Ну, ще дать пару тичок і бій буде гарним вже, можна сказати. Ввалюється М сто три, арта його станеть на двадцять сім. Так, вазик летить. Кидаю в ен ел де, залітає. Слава Посейдону. Вицілюю вазіка борт. Кидаю. Ну, Ой, ВГ. Дякую за вашу прекрасну гру. Кидаю ВЛД, летить в маску. Ну, багато дуже снарядів не злітало, я тут мав розвалювати ще дужче. Залишаюся сам тут, давайте рахувати разом. три, чотири, п'ять, шість супротивників. Я тут сам. сім супротивників. Думаю, ну, зараз буде генг-бенг, як в мемчиках з блондинкою і неграми. Кидаю в Т сто тридцять, залітає. Опять-таки стрьомно стрілять. Люба шальна в командірку, мені ГГ. Тут я вицілив неправильно, полетіло воно теж неправильно, могло б впасти під нижче би. Чисто так, щоб домашку настріляв я. Розчекую акуратно чарфутюра, кидаю вже як надо. Летить десь далеко, куди не потрібно. Фаша вицілюю, ну тут фаша на дурака кидав, він вже там закатував. Уже не було часу його вицілювати. Там чисто з піввертухи. Стою, жду, поки хто підставиться, може. Так, тут їде під влиянием психотропних веществ тринадцять сто п'ять, ой, тринадцять сто п'ять, колесник, вибачте. Кидав з автоприцела, тому що куди він там поїде, там тільки йому понятно, куди він може завернути, повернути, взагалі зупинитися. Кинув тичку УАЗіка в каток без дамага. Чому без дамага? Ну, тому що, тому що картопляна ігра. У мене сто сімдесят хп. Ну от я взагалі нічого не можу в цьому бою зробити, ніяк не розіграти. Т сто тридцять ковиряється в носі, може пиво наливав, кидаю йому тичку. Він обідився на мене впарує, не хватає мені тут трохи КД, але мене страхує п'ятдесят сто двадцять. Бенч. Ми вижили, захилились, у нас сто вісім п'ятсот дамашки. ХП не прибавилось, сто сімдесят чотири як було, так і є. По мені накидувала арта, тут ще чарфутюр, ну що тут робить, взагалі не зрозуміло. Думаю, може фошик тут вийде. Розчекую, тут нема нікого. Чарфутюр вже по кишки поїхав на нашу базу. Наша база вже майже відкисла. Тут треба мені вже перепушувати. Але я боюсь арти. Так, я пам'ятаю, я тут не пушу, тому що арти боявся. Дивлюся, п'ятдесят сто двадцять ще є ХП.
Може, він ще там щось роздасть, притримає їх. Слава Богу, арта добирає Вазіка. Чарфутюр летить на арту. Я знаю, що він буде підставлятися бортом, кидаємо фугасик. чотириста шістдесят, на жаль, тільки. Я думав, може й доберу, але не добрав. Міг би добрати. Альфа у нас фугасом п'ятсот п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, так. Залишили ми йому тридцять хп. Шотні танки. То альфа то не пробив. Не забуваємо, що граємо. Тут генерал рижий на черфутюрі показує, що мені робити. Треба їх об'їхати, поки живе п'ятдесят сто двадцять. Я, в принципі, цим і займаюсь. Давайте прискорю. Їду, начекую, може тут арта якась там в пиві заблудилась. Тут не хотів заїжджати, тому щоб не показувати індикатором, що я в них на базі. Але довелося. Вони вже знають, що я їду з кишки, я молюся богам, щоб засвітилась бутилка десь поруч. Зарядив Фуджесіка. І тут засвічується бутилка. Ну, пісня, пісня. Дали по саплям. Тут ЛТшечка. І ЛТшечки дали по саплям. Ну, пісня. дев'ять дев'ятсот дамагу практично. Тут шотний чарфутюрик. На пікселях його розчекуємо. Він виставляється. Дам йому пробиття. Ось такий бій. Дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення.